Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні зокрема. Україна остаточно усвідомила, що війна закінчиться переговорами. Про це сказав секретар ер ен бе о України Олександр Литвиненко у своєму відеозверненні до учасників шістнадцятого форуму регіону Балтійського моря НАТО двадцять двадцять чотири і Арктична Європа, що стартував у Фінляндії у понеділок двадцятого травня. За його словами, саме тому була підготовлена і нині просувається формула миру президента Володимира Зеленського. Наша позиція дуже проста і переконаний, що вона буде підтримана учасниками саміту миру у Швейцарії у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Це справжній дипломатичний трек, який має всі шанси сприяти досягненню справедливого миру, заявив Литвиненко. Секретар ер ен бе о наголосив, що Україна не потребує два роки перемир'я, а стійкого миру на десятиліття, і це питання безпекових гарантій. Литвиненко додав, що Київ сподівається отримати запрошення до Альянсу вже на цьогорічному Вашингтонському саміті НАТО, який відбудеться дев'ятого-одинадцятого липня. Водночас Україна розуміє, що вступ не відбудеться завтра. Утім, таке запрошення охолодить багато гарячих голів в ер еф. Воно сприятиме деескалації, а не стане конфронтаційним кроком. Досвід Бухарестського саміту дві тисячі восьмого року чітко довів: у відносинах з Путіним чітка визначеність стабілізує ситуацію, а її відсутність провокує Росію на агресивні кроки, вважає секретар ер ен бе о. Дякуємо нашим глядачам за те, що дивитеся, також своїми вподобайками, підписками, коментарями, а також дзвониками просуваєте YouTube канал «Фокус» уперед. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук і з вами зустрінемось у наступних відео. На все добре.